Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас розпаковка ось такої посилки. А це у нас кросівки від українського виробника. Перше, що хочу звернути увагу, це дивіться, ось такий зручний пакет. Дуже прикольний. Тобто, бачите, воно все запаковане. Я так і забрав на новій пошті. Що це дуже зручно. О, можна, ну, ти забрав і просто взяв його і поніс. Дуже зручно. Давайте розпакуємо. А цікаво тут. О, так воно і так розривається. Це дуже прикольно. Але можна було б його. Добре, використаємо. І так. Давайте подивимося, що це за кросівки. До речі, Ловард. До речі, по доставці я замовив вчора ввечері, а сьогодні мені вже їх відправили, і сьогодні вони приїхали по Києву, ну, приблизно за один день. Дуже швидка доставка. Замовляв я повністю по передоплаті. Так, тут вже пусто, нічого немає. Пакет, до речі, брендований, що дуже прикольно. Це дуже класно, коли таке роблять. Ну що, давайте розпакуємо, подивимося, що тут за кросівки я замовив собі. Опа. Якась наліпка. Мікропак, ЛДПЕ. Нічого. Ну, коробка якісна, мені подобається. Так, це у нас що? Умови повернення. Оце мені не знадобиться. Так. Товар, взуття, кросівки чоловічі. Ой, тут відразу пишеться ціна. Так. Аріус. Так. Дивіться, і кожен кросівок запакований в окрему таку ось. І гелеві ці штучки. Так, давайте розпакуємо, подивимось на ці кросівки. Вау. Вау. Ну, вони дуже класні. Оце виконано із замша. Це такі резиночки. Дуже прикольно, мені подобається. А це все це тканина. Так, а це я не пам'ятаю, ну воно резиновий такий матеріал, але такий міцний. Прикольно, мені дуже подобається. Так, ось такий тримач там був. Давайте розглянемо устілку.
Ось така устілка. Ну, не знаю, на минулих кросівках, які я собі купував, хто не бачив відео, можете перейти, отут десь буде. Я собі купував кросівки теж від українського виробника Icos. Чи Icos, чи як він там правильно називається. Так, ну. Будемо тестити, подивимося. Ну, мені вже подобаються ці кроси, вони такі стильні. Так, давайте подивимося інший кросівок. Ну, виглядають вони дуже стильно, мені подобається. Це таке, знаєте, на що мені схоже? Це схоже на таке, як New Balance разом з Nike. Ні, Адідасами. New Balance разом з Адідасами. Ось щось таке схоже. Так, тут я бачу ще щось є. А це для того, щоб їх десь зручно переносити або зберігати. Дякую, мені дуже подобається. Але поки найкраще пакування це був Icos. Lycos. Ось такий пакетик. Прикольно. Згодиться. Дякую за такий підгончик. Так, ну що. Погнали, зараз взуємо їх і будемо тестити. І побачимось через... Для вас це буде секунда, а для мене буде дуже багато часу. Я не знаю, скільки я буду їх тестити. Ну, напевно, тиждень протестю і повернемось за тиждень. Ну що ж, друзі, пройшов тиждень часу. Я вже поносив ці кросівки. Носив я їх, скажу вам відразу, не кожен день, тому що була різна погода і треба було міняти кросівки. Що я за них можу сказати? Одягати їх дуже зручно, тому що немає шнурівка, є ось такі ось резинки, дуже зручно. І то, що вони такі з текстилю вироблені, то дуже зручні. Що мені не сподобалось? Мені не сподобалось то, що, як для мене, саме на цій моделі дуже жорстка підошва. Можливо, на інших моделях в них є м'яка підошва, я буду ще дивитися, можливо, собі ще замовлю в них кросівки. По устілці ось вам відео, як вона виглядає за тиждень часу, то що я її тиждень носив. Я собі поставлю свою устілку, так що то не проблема.
По цінам, я їх купив за 1590 гривень. Вони зараз у них на сайті по знижкам, там дуже такі великі знижки, так що можете перейти, сайт буде в описі до цього відео. Якщо я правильно пам'ятаю, то в них ще є одяг, то можна замовити ще в них одяг. Якщо хочете, напишіть в коментарях, я замовлю, протестимо, подивимося, що в них за одяг, яка якість, чи нормальна якість в українських виробників. Також, друзі, у мене для вас дуже гарна новина. Якщо ви замовляєте на Аліекспресі, на Temu і ще на якихось китайських сайтах, і у вас вже є якийсь перелік, що ви хочете, там вже додали там собі в корзину, ви хочете собі замовити, напишіть в коментарях, що ви хочете собі замовити. Я виберу декілька товарів, замовлю і вам просто або відправлю, або якщо ви в Києві, то віддам безкоштовно. Якщо ви хочете товар, який в мене вже був на огляді, то переходьте на то відео, подивіться його, і там є різні товари з Аліекспресу, з Temu. У мене вони зараз лежать просто так. Можу віддати безкоштовно або за якийсь донат на ЗСУ. Всі посилання будуть в описі до цього відео. А ви підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі. Всім па-па!